Минулого тижня український парламент дав нове дихання, так скажімо так, цьому співробітництву, прийнявши в другому читанні за основу і в цілому законопроект 9450, який наразі очікує підписання президентом і після цього стане законом, що дасть можливість усім громадам і регіонам України брати участь в програмах і фондах Європейського Союзу, які нам відкрилися з 1 січня 2024 року. Зараз ми виходимо на новий рівень цієї співпраці. Один з таких інструментів, який є в Європейському Союзі, це інструмент Interreg. Він має багато похідних. Якщо ж говорити про Interreg Europe, це програма доступу до ресурсів і фондів для всіх громад і регіонів України, зокрема, незалежно від того, чи мають вони кордон з Європейським Союзом, чи не мають. Треба бути готовим саме користуватись фондами, про які я згадував. І будемо відверті, на сьогоднішній день багато наших громад і регіонів не готові до цього. Не готові в силу багатьох об'єктивних і суб'єктивних причин. Перш за все, це людський фактор, який сьогодні значна частина людей воює, захищає нашу країну на сході, півдні, та й по всьому периметру кордону з Білорусією та Росією. Одна частина виїхала за кордон. Брак кадрів величезний. Про які кадри ми говоримо? Це люди, які вміють писати програми, це проєктні менеджери. Це люди, які володіють англійською мовою хоча б, в ідеалі англійською і французькою. Ми розуміємо, що це велика проблема для країни, це виклик. Тому президент України, ви знаєте, ініціював прийняття законопроекту щодо вивчення англійської мови всіма верствами населення на всіх рівнях. Знову ж таки, важливо, не завжди можна зробити те, що ти хочеш, тому що програми європейської підтримки передбачають чітке використання нашого коштів. Не на що ти хочеш, а чим є які пріоритети Європейського Союзу є в фінансуванні. Сьогодні ми говоримо, коли ми говоримо про Interreg, це питання покращення інституційної спроможності громад і регіонів, кошти на це, це екологічні питання, це питання охорони здоров'я, це питання захисту довкілля і питання функціонування муніципалітетів. Це ті речі, на які виділяються кошти сьогодні для нас. Користуватися цими фондами. Це як вудка, яку тобі дають для того, щоб ти навчився ловити рибу.
Немає, тобто в нас дуже, ну, в принципі, держава в нас навчила всі 33 роки незалежності, навчила людей, що їм гроші дадуть, в залежності від об'єму території і від кількості людей, яка знаходиться на цих територіях, або від певних лобістських кроків народних депутатів або голів обласних державних адміністрацій свого часу залучити в регіон ресурс. В Євросоюзі так не діє. В Євросоюзі є кошти, їх є багато, є програми, під що ці кошти виділені, і ти повинен підлаштовуватися під програму, яка приймається один раз на 7 років, програму бюджетного фінансування. Відповідно, коли ми говоримо про Україну, ми теж маємо мати етап. Етап державної стратегії регіонального розвитку, що має робити відповідно виконавча гілка влади в особі міністерства. Програми регіонального розвитку, це розробляється обласними радами і обласними адміністраціями спільно з агенціями регіонального розвитку. Громада вже в регіоні повинна дивитися і рухатися спільно з регіоном і спільно з державою. Я, зокрема, представляю Рівненський регіон, Рівненську область. На минулому тижні я мав зустріч. Рівненщина виграла три проекти в Interreg. Це одна з маленьких громад на півночі області, фактично там недалеко від білоруського кордону. Вони виграли очистку води для громади, станцію очистки води для громади, знезараження, знезалізнення і очистка води. В тому регіоні це проблема, тому що це болота. І проект буде реалізований. Місто Рівне виграло по інтерреговській програмі в частині пожежної безпеки встановлення по місту гідрантів і очищення реконструкція зливової каналізації. В місті теж проблема. І ще місто Рівне теж отримало грант інтерреговський по енергоефективності одного з закладів освіти. Тобто є і тверді проекти, які я назвав, це невеличкі інфраструктурні проекти, але це, ну, до прикладу, енергоефективність це 2,5 мільйони євро. Багато чи це мало? Ну, непогано для старту, скажімо так. Найпростіший шлях є сайт Interreg Europe. Туди заходиш, він є на українській мові, адаптований для наших громадян, наших органів місцевого самоврядування. І в ньому є покрокова інструкція, як знайти собі партнера, навіть якщо ти не маєш. Ти заходиш, дивишся на програми, ти заходиш, хто бере участь в цих програмах, ти дивишся, чи підпадає твій регіон під цю програму. Бо я вже казав, що є регіональні, такі як там Польща, Словаччина, Румунія, а є загальноєвропейські, як Interreg Europe. Залишаєш свою заявку, Теж важливо, щоб про тебе знали, ти хоча б маєш мати сайт англійською мовою, така собі візитівка про твою громаду, чим вона унікальна, чим вона живе, що вона має, яке населення цієї громади, які проблеми цієї громади, які успіхи цієї громади. І ці речі заливаються з координатами, хто в тебе відповідає за міжнародне міжмуніципальне співробітництво. Відповідно, ти лишаєш свою заявку. Якщо ми говоримо, що там не можна сьогодні щось будувати, тому що велика ймовірність знищення рашистськими ракетами таких об'єктів, то навчання людей, які або тимчасово внутрішньо переміщені, але є працівниками регіонів, або вони живуть там, але не збираються нікуди їхати, і в цей період хочуть використати з користю і знайти інструменти навчання, можливості, обмін досвідом, поїздки до потенційних партнерів за кордон і навчання разом з ними. Сьогодні це використовується. І, на щастя, всі розуміють, що ми повинні стояти як на фронті пліч-опліч, так і ті, хто в тилу, маємо забезпечити і вже сьогодні думати про те, що буде після перемоги. Сьогодні роль Конгресу місцевої та регіональної влади при президенті така, скажімо, парасолька, яка збирає під собою всіх, хто має зробити домашнє завдання і допомогти регіонам користуватися цими програмами. Бо надважливо, щоб коли ми станемо членами Європейського Союзу, ми вже вміли користуватися цими інструментами, бо потім значно більші можливості. І ми маємо досвід, наприклад, Польщі 20 років в Євросоюзі і досвід інших країн. Польща використала всі структурні фонди і кошти, які їм надавалися. Є інші приклади країн Європейського Союзу, які скористались на 30, дехто на 60% того, що, тобто мова про те, що вони не вибрали кошти, які їм передбачалися, а не вибрали через відсутність спроможності інституцій всередині країни користуватися цими інструментами. Тому нам треба зараз максимально приділити цьому увагу і максимально навчити наші громади, наші регіони користуватися ними.